Як одного разу США хотіли врятувати економіку і дійшли до Великої депресії у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятих — тридцять дев'ятих роках. сімнадцятого червня тисяча дев'ятсот тридцятого року президент США Герберт Гувер підписав закон Смута Хоулі, підвищивши мита на імпорт до шістдесяти відсотків для підтримки внутрішнього ринку. Незважаючи на протест понад тисячу економістів, після обвалу у тисяча двадцять дев'ятому році цей захід здався виправданим. Ринок навіть виріс на сім відсотків за два місяці. Однак двадцять п'ять країн відповіли також тарифами. І до тридцять другого року експорт в Європу скоротився вдвічі, а зовнішня торгівля США в півтора рази. ес енд пі п'ятсот за півтора роки обвалився на більше шістдесяти п'яти відсотків, і криза стала глибшою, з масовим безробіттям, банкрутством та спадом виробництва. Реальне відновлення США з Великої депресії почалося лише з тисяча дев'ятсот сорок першого року зі вступом США до Другої світової війни. Масштабне держфінансування військової промисловості, мобілізація населення дали поштовх економіці. Такого сценарію сьогодні точно б не хотілося.